Вітаю вас у Вінниці. Запрошую на екскурсію в музей української марки імені Якова Балабана. Тут ви дізнаєтесь взагалі, коли виникла марка і чому, і про це зародження української марки в Україні, і всі історичні події зв'язані з цим. Буде дуже цікаво. А знаходиться музей по вулиці Соборній, сорок шість, в самому центрі міста, напроти Макдональдса міської ради. Ще й неподалік є автовокзал, можна пішочком навіть пройтися. Так що ласкаво прошу. Вітаю!
Вітаю.
Добрий день, як вас цікаво. Вперше, до речі, хоча вінничанка вперше в нашому музею. Хотіла б трошки, щоб дізнатись корисніше, що розкажете нам.
Так, звичайно. Отже, наш музей називається Музей української марки імені Якова Балабана. Хто такий Яків Балабан?
Угу.
Це військовий діяч армії У Ен Ер, тобто військовий, який змагався за незалежність України в часи Української революції. Але так сталося, що в революції він в бойових діях програв, прийшли більшовики. І оскільки цій людині потрібно було тікати з України, інакше він би просто загинув, він переїжджає на Закарпаття. Там йому досить гарно живеться, він получає освіту і все добре.
Угу.
Проте в тридцять дев'ятому році Закарпаття окуповує Угорщина з дозволу Гітлера. Він знову мусить переїжджати. І того разу він переїжджає вже остаточно за океан в Америку. В Америці в нього народжуються сини.
Угу.
І один з його синів, Олександр Балабан, стає відомим філателістом, тобто збирачем марок.
Угу.
Зараз його колекція налічує мільйони марок, і тут близько одного відсотка саме його колекції, які пов'язано з Україною, і які він нам передав, тому що він вирішив, що якщо в Америці є музей марки, чому такого музею марки не може бути в Україні. І всі марки, які ви бачите, вони якраз пов'язані з Україною чи українською історією.
Добре. А давайте ще по організаційним моментам. Як ви працюєте на сьогодні? І як вас звати?
Е, Іван, мене звати Іван, так.
Іван. Дуже приємно.
Працюємо ми зараз лише в п'ятницю та суботу з дванадцятої до шостої години.
Вартість відвідування?
Для дорослих сорок гривень, для пільгових тридцять.
Чули, сорок гривень, можна кожної суботи, неділі, <laughs> п'ятниці ходити. А для дітках що?
Е, До шкільного віку безкоштовно, молодші двадцять гривень.
Боже, люди, приходьте, все, розказуйте, що тут саме цінніше, ексклюзивніше.
Ну, із найцікавішого, звичайно, хо-, хочеться показати ось ці марки, які присвячені акту злуки У Ен Ер та З У Ен Ер, е, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, двадцять друге січня. Українська Народна Республіка, тобто Наддніпрянщина, та Західноукраїнська Народна Республіка, два українських народи в складі різних імперій почали свою боротьбу за незалежність. І в певний момент часу вони вирішили, що один народ не може бути між двох імперій, бути несплоченим таким. Тому вони вирішили об'єднатися, і саме в цей день ми зараз, е, святкуємо День Соборності України.
Угу, угу. Добре.
Звичайно, варто також, коли ми говоримо про історію, розказати про першу українську марку, про так звані шагівки, які випускалися в часи Павла Скоропадського, гетьмана Скоропадського. Просто зараз тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік.
Це які роки? сімсот? А, дев'ятсот. Бачите, не з- <laughs> мілко по...
Просто зараз ви бачите першу українську марку «Молода Україна», графік Нарбут, тобто автор.
Ага.
Уособлення України, да? Оце образ.
Молода Україна, Нарбутівська голівонька в вінку, так.
Ага.
А тут косар чи косач, тут уже автор-художник Середа. Людина з косою, звичайний селянин.
Угу.
Саме ці марки були найпоширенішими, вважаються першими саме українськими, надруковані в Україні.
Зрозуміло.
Проте в той період був певний нюанс з грошима, і довгий час ці марки ходили замість грошей.
Так.
Вони стали першими українськими гривнями. Надрукували їх на цупкішому папері, зробили зубчики. З одної сторони це звичайна марка, а з іншої надпис «Ходить на рівні з дзвінкою монетою», тобто з золотою.
Я ніколи таке не чула, ніде не читала. Так, що ще у вас цікаво?
Із найцікавішого варто, звичайно, відзначити і листівки українських січових стрільців, тобто легіон, який утворився під час Першої світової війни в складі австро-угорської армії і змагався за автономію чи незалежність України проти Росії. Саме вони мали гімн «Ой, у лузі червона калина», який ви всі чули.
Так, це ось супер.
І, звичайно, варто відзначити марку про проголошення незалежності Карпатської України. п'ятнадцяте березня, якраз сьогодні річниця проголошення незалежності тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
Бачите, як я <laughs> попала?
Так.
Це знак.
Держава, в принципі, проіснувала всього-навсього три дні, тому що угорські війська дуже швидко захопили майже всю територію, включно з столицею. Проте партизанські бої в лісах Карпат продовжувались ще до травня місяця, як мінімум.
Зрозуміло.
Всієї держави був гімн, що не вмерла України, синьо-жовтий прапор, а на гербі був ведмідь на синьо-жовтому фоні.
Угу. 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 Добре. А сучасніші експонати?
Із сучасних, надзвичайно найбільша колекція, можливо. Тут ми бачимо першу українську марку, яка випущена в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, п'ятсот років українському козацтву. Посередині зображений Дмитро Байда Вишневецький, засновник Січі на острові Мала Хортиця. І саме з дев'яносто другого року бере свою історію саме українська марка. Кожного року, звичайно, відбуваються певні такі номінації світові, чия марка найкраща. І, звичайно, кожного року українська марка приїжджає з тими чи іншими призами.
Я зрозуміла. А у вас тут щось придбати можна?
Звичайно, можна придбати досить велику колекцію Олександра Балабана.
Розказуйте, розказуйте. Е, як, перепрошую, ці люди звуться, що збирають марки фі...
Філателісти.
філателісти, шановні. У кого є друзі і тому подібне. В Вінниці можна при...
Ось ці марки нам передає Олександр Балабан, тобто вони є закордонні саме марки, вони йдуть більше як благодійний внесок до музею.
Так. Яка сама старіша з них? До того?
Найстарішу тут важко виділити, скоріш за все, це будуть саме ось ці правителі.
Угу.
Ну, такі діячі державні.
То це їм скільки років?
Звичайно, тут є і Америка, і Німеччина. В основному це, це все двадцяте століття.
Більше. Угу. Угу.
Зрозуміло. І яка градація цін?
Усі вони йдуть по десять гривень, як благодійні.
По десять гривень?
Да, ось ці.
Mm, я думаю.
Звичайно, можна придба-, придбати і сувенірні українські марки, це вже більше вінницький випуск, тобто до міст побратимів, до прикладу, по сто, по сімсот гривень різниця буде.
Листівки у вас якісь. Так. Угу. Зрозуміло. Дуже дякую вам, пане Іване. Пане Іване, розкажіть ще, будь ласка, а чому з'явилася марка? Що спонукнуло до цього?
Перша марка виникає в Британській імперії в тисяча вісімсот сороковому році. Раніше в пошті як було? Коли передавали листи, платили вже при по-, при отриманні. Але самі такі умільці, вони навчилися читати листи шрифтом Брайля. І тому, коли поштальйон приносив їм письмо, вони його не відкриваючи, прочитували і не платили за нього, віддавали назад. Через це пошта несла великі такі збитки. Тому начальник пошти Роланд Гіл в тисяча вісімсот сороковому році придумав зробити марку, щоб лист платився наперед.
Угу.
І якраз для цього виникла перша марка в світі, так званий чорний пенні. Там було зображення британської королеви, але в такому темному ракурсі його майже не було важко розгледіти. І більше того, для того, щоб її наклеїти, потрібно було її з іншої сторони облизати, тому що клею як такого не було.
Угу.
І навіть був невеличкий скандал, як на це відреагувала королева, як що її зображення будуть, е, да, облизувати.
Облизувати.
Але вона сказала, що це все слухи, їй нічого страшного, це ж марка, а не вона. І так вона виникає.
Все. Отак, тисяча вісімсот сороковий, правильно?
Да, ось вона, в принципі, є. Ну, все ж таки, не сама ця чорна пені, а це йде алегорія, тобто пізніше випущена марка, на якій зображена інша марка.
Угу. Добре, а що це у вас за підручник? Це десь такі можна?
Це звичайний підручник про філателію всім.
Угу. Зрозуміло, ну, може, комусь буде цікаво.
Да.
Все, щиро дякую. Всім дякую за увагу і закликаю вас, приходьте в музеї.
Будь ласка.
Це дуже важливо, це про історію. Ви себе розвиваєте. А мені було дуже приємно, що ви підтримуєте мій канал, підписочку, вподобаєчку, адже я розвиваюсь, мені дуже потрібна ваша допомога. Взагалі, в мене багато оглядів буде на музеї, на готелі, на відпочинок і так далі.